В реальній дійсності, я думаю, що електрику ми з вами тоді дійсно побачимо е, зростання, тому що, ну, наскільки я розумію, сьогодні з електрикою є серйозні проблеми, в першу чергу з відновленням і генерації, які на сьогоднішній момент реально вкладаються в відновлення енергетичної системи України, вони однозначно будуть тягти за собою і ціну на ринку електричної енергії. Я не думаю, що воно буде до семи гривень. Я думаю, що зростання буде менше. Сьогодні сім гривень – це є реальний ринок. Тим не менше, напевно, варто, варто очікувати десь на відсотків п'ятнадцять-двадцять зростання цін сьогоднішнього тарифу. Це буде, напевно, знову ж таки червень-липень, скорше всього, ну, традиційно, як у нас останні роки відбувається. Так, чекати підняття тарифів на електрику, напевно, варто. Е, чекати підняття цін на газ я би не спішив.